Шокуюче вбивство сколихнуло Китай у 1995 році. Чотири тіла знайшли у готелі родини Мінджі. Серед жертв – один з гостей, літня пара власників та їхній онук. Поліція перевірила понад 60 тисяч підозрюваних. Незважаючи на це, справа зайшла у глухий кут. Лише через 22 роки завдяки ДНК-аналізу особу злочинця таки вдалося розкрити. Важко уявити, наскільки сильним було здивування прихильників відомого китайського письменника, коли з'ясувало, що усі ці роки він приховував моторошну таємницю із свого минулого. У китайському селищі Джилі-Джень, що знаходиться поблизу міста Хучжоу, провінція Чжецзян, стоїть триповерхова будівля, яка 28 років тому стала місцем жахливого злочину. У той час тут був розміщений готель під назвою «Гостьовий будинок сім'ї Мінджі», яким керував власник Мін. Трагедія сталася в ніч на 29 листопада 1995 року. У номері 203 знайшли тіла самого власника та одного з відвідувачів, а у кімнаті 202 лежали замертво дружина Міна Цянь і їх 13-річний онук. За даними судово-медичної експертизи, усі четверо потерпілих отримали смертельні удари по голові тупим предметом. Муніципальне бюро громадської безпеки негайно розпочало розслідування. Однак відсутність камер спостереження та спрощена система реєстрації гостей готелю ускладнювала процес ідентифікації злочинців. Усе, що мали слідчі, це опис ймовірних убивць, який надали сусіди гостьового будинку. За їх свідченнями, перед інцидентом у готелі зареєструвались двоє чоловіків, що розмовляли з акцентом, який переважав у східному регіоні Китаю. Також на місці злочину вдалося виявити відбитки пальців ймовірних зловмисників та деякі з їхніх особистих речей, серед яких було взуття, рушники та недопалок, що, скоріш за усе, належав одному з чоловіків. Окрім цього, завдяки свідченням сусідів готелю поліція розробила фотороботи, але усіх цих даних не вистачало для суттєвого прогресу у справі. Слідчі прийшли до висновку, що між убитими та убивцями не було жодного зв'язку, і жертви були обрані випадковим чином, а це ще більше ускладнювало розслідування. Тож протягом двох десятиліть справа так і залишалась нерозкритою. Поліція усе ж не покидала спроби знайти злочинців і час від часу поновлювала слідство. Але вирішальний момент настав у червні 2017 року, коли справу відкрили в черговий раз. Одному з детективів прийшла в голову ідея скористатись відносно новою технологією, яка не була широко доступна на момент попередніх розслідувань.
Він узяв недопалок, знайдений на місці злочину, і відправив його у лабораторію для проведення ДНК-аналізу. Отримавши результати, слідчі переглянули дані понад 60 тисяч людей, які підходили під опис ймовірних убивць та перебували у районі, де стався злочин, у 1995 році, і нарешті знайшли збіг. Вдалося встановити, що один з ймовірних злочинців перебуває у Нанлін, провінція Аньхой. Тож у серпні 2017 року, заручившись підтримкою місцевих офіцерів, розпочалась операція під прикриттям, в ході якої правоохоронці в цивільному переконали підозрюваного надати свою слину для ДНК-аналізу, сказавши йому, що вони досліджують родинні дерева мешканців Аньхой. Цим підозрюваним був 53-річний Лю Юнбяо, відомий у Китаї письменник. Пізніше в одному з інтерв'ю він скаже, що усвідомлював, що його ДНК беруть не просто так, але усе одно надав свою слину, оскільки моторошні картини з минулого переслідували чоловіка протягом багатьох років. Лю Юнбяо народився у 1964 році в окрузі Нанлінь, провінції Аньхой. Його родина була досить бідною. Хлопець з дитинства проявляв талант у галузі літератури і мріяв одного дня стати відомим письменником. Через слабкі успіхи в навчанні йому таки не вдалося вступити до університету, тож він ще з більшою охотою зосередився на творчості. У 1985 році, коли Лю виповнився 21 рік, йому посміхнулась удача. Твір юного автора опублікували в журналі «Письменник майбутнього», а згодом навіть відзначили однією з літературних премій. Юнбяо отримав грошову нагороду, дав кілька інтерв'ю, але надії на бажаний успіх та славу не справдились. Натомість Лю пощастило в особистому житті. Він закохався у випускницю середньої школи сусіднього селища на ім'я Хуан Сяолан, а вже незабаром вона стала йому дружиною. У пари народилась донечка, однак після пологів з'ясувалось, що у неї вроджена вада зору. Лікування вимагало великих грошових вкладень, тож новоспеченому батьку довелось відкинути свої мрії про кар'єру письменника і знайти більш стабільну роботу. Час від часу Лю продовжував публікувати короткі статті в газетах, але це було зовсім не те, чого він бажав. Коли у 1995 році настала велика економічна криза і тисячі заводів закрили, Лю втратив роботу. Цей період був дуже важким як для родини, так і для самого Юнбяо. Він впав у депресію, а розраду знаходив за чаркою у компанії друга на ім'я Ван, у якого справи теж йшли не найкращим чином. В той же час Лю захопився азартними іграми і займався дрібним шахрайством. Його дружина мовчки терпіла відсутність грошей та п'яні витівки чоловіка.
Незабаром здоров'я їх доньки почало погіршуватись, і родині терміново знадобилось 5 тисяч юанів на її лікування. Не маючи можливості зібрати потрібну суму у короткий термін, Лю під час одного застіль поділився своїми переживаннями з другом Ваном, і той сказав, що знає, як вирішити його проблеми. Раніше він часто їздив на підробітки до Худжоу, великого міста у сусідній провінції, і помітив, що деякі з мешканців та туристів є досить багатими та успішними людьми, яких можна було б пограбувати. Уже маючи досвід у дрібних крадіжках, чоловіки вирішили вчинити ще один злочин, який врешті вийшов з-під контролю. Ван і Лю вирушили до Худжоу, але по дорозі змінили плани і зупинились неподалік у селищі Джилі Джень в гостьовому будинку сім'ї Мінджі. На той момент в готелі проживав лише один мешканець, якщо не враховувати самих власників і їхнього онука. Це був добре одягнений 40-річний чоловік на ім'я Юй Моуфен, і саме його вбрання змусило Лю і Вана вирішити, що він має при собі багато грошей. Усі троє чоловіків заселились в один загальний номер. Приблизно о 3-й годині ночі, поки Юй спав, зловмисники підкрались до його речей з метою пограбувати. Але сон чоловіка був дуже неспокійним, і він майже одразу прокинувся. Побачивши, що його обкрадають, він закричав. Тоді Лю і Ван, в надії приховати злочин, вдарили Юй молотком по голові. Після цього грабіжники обшукали особисті речі жертви, але знайшли лише 20 юанів. Цього їм виявилось замало, тим більше шляху назад уже не було, адже Юй помер від нанесених травм. Тоді вони виманили власника готелю у номер і почали вимагати, аби він віддав їм усі свої цінні речі. Отримавши золоту каблучку і невелику суму грошей, вони вбили свою наступну жертву. Побоюючись, що дружина власника і онук викриють їх, Ван та Лю розправились з ними в уже звичний для себе спосіб. Після цього вбивці поспіхом покинули місце злочину і відправились до Шанхаю, де їх шляхи розійшлись. Вони перервали будь-яке спілкування між собою, оскільки боялись, що ця дружба зможе врешті вивести правоохоронців на слід. Як ми вже знаємо, розслідування цієї справи тривало 22 роки. Увесь цей час Лю Юнбяо не полишав своєї літературної діяльності. За його словами, написання творів стало для нього своєрідною терапією, що дозволяла боротись з докорами сумління. Врешті, якимось чином йому таки вдалося зібрати кошти на лікування доньки, але операція пройшла невдало. Чоловік ще довгий час судився з лікарями, боровся з боргами та безробіттям. Позов він врешті-решт програв. Злочин, який вчинив Лю Юнбяо, був марним і не приніс йому жодної користі. Він не лише не зібрав гроші на лікування доньки, але й не міг спати спокійно через докори сумління.
Зірковий час письменника настав лише через 10 років після моторошних подій у гостьовому будинку сім'ї Мінджі. У 2005 році в світ вийшла його перша книга – збірка оповідань під назвою «Фільм», яка принесла автору омріяну славу і купу нагород. Але сам Лю намагався уникати зайвої уваги, оскільки боявся бути спійманим. Однак він продовжував публікувати свої твори, які користувались популярністю серед читачів, а критики, в свою чергу, позитивно відгукувались про його роботи. У 2013 році Юнбяо прийняли до Асоціації письменників, а один з його любовних романів, опублікованих у 2014 році, навіть адаптували під 50-серійне телешоу. У передмові до свого детективного твору під назвою «Грішна таємниця» Лю Юнбяо писав, що планує створити історію про чарівну письменницю, яка уникає покарання за свій злочин. Після того, як про його провину стало відомо, цей вступ набув нового химерного значення. Деякі люди, знайомі з його випадком, впевнені, що таким чином Лю намагався привернути увагу поліції до себе в надії, що його таки затримають. Однак в одному з інтерв'ю сам Юнбяо заперечив це. Справа в тому, що впродовж 22 років, поки велось слідство, у родині письменника народився син, і чоловік стверджував, що після того, як хлопчик з'явився на світ, він ніколи не задумувався про те, аби здатись, оскільки хотів зосередитись на вихованні дітей. В той же час письменник повідомив, що відчув полегшення, коли надав свої ДНК правоохоронцям, оскільки знав, що коли справу розкриють, він нарешті позбавиться від тягаря провини, що мучив Лю довгі роки. Він також зазначив, що на деякі з романів його справді у якійсь мірі надихнув скоєний злочин. З іншого боку, згадки про ті криваві події були жахливими і постійно переслідували чоловіка. За словами Лю Юнбяо, в якийсь момент його настільки замучила совість, що він купив пачку щурячої отрути і спробував вкоротити собі віку, але згадав про доньку і передумав. Одразу після того, як Юнбяо надав свою ДНК правоохоронцям, він відправив дітей і дружину подалі від дому, а сам вперше за довгий час зателефонував 64-річному Вану Вейміну, який на той момент жив у Шанхаї. Лю повідомив йому, що вони повинні нарешті зустрітися зі своєю долею. Після цього чоловік сів писати листа своїй дружині, у якому сказав, що усі 22 роки жив у страху і знав, що рано чи пізно цей день настане. Через 2 дні після того, як слідчі отримали ДНК письменника, лабораторний тест підтвердив, що вона збігається із слідами, знайденими на недопалку. Опівночі 11 серпня 2017 року Лю заарештували в його будинку в Нанлін, а через кілька годин Ван був заарештований у своєму домі в Шанхаї.
Під час допиту вони обоє одразу ж зізнались у скоєному. Суд першої інстанції визнав Лю та Вана винним у пограбуванні та вбивстві і зазначив, що їх злочини були особливо тяжкими та спричинили значні наслідки для суспільства. Згідно із статтею 232 Кримінального кодексу Китайської Народної Республіки, той, хто вчинив навмисне вбивство, карається смертною карою, довічним ув'язненням або позбавленням волі на строк не менше 10 років. Хоча Лю і Ван зізнались у злочині, суд узяв до уваги і те, що вони переховувались від правосуддя протягом багатьох років, а тому мають понести суворе покарання згідно з законом. Чоловіків засудили до смертної кари. 22 жовтня 2019 року Верховний народний суд переглянув це рішення, але вирок залишили незмінним. Того ж дня Ван Веймін і Лю Юнбяо були страчені згідно з наказом, виданим головою Верховного народного суду. Ця історія є шокуючою і дуже повчальною водночас. Як ми бачимо, злочин не лише не допоміг Лю Юнбяо покращити якість свого життя, а навпаки привів його до трагічного фіналу. Також хочу нагадати вам, що дуже важливо вміти розрізняти творчість та особистість її автора і пам'ятати, що не завжди успіх у певній сфері означає наявність високих моральних якостей у людини. В одному з попередніх випусків я розповідала про схожу справу польського письменника, яка ще раз це підтверджує. Він, до речі, попався на незначні деталі, і випадок є досить цікавим. Посилання на відео в описі. А ще розкажіть в коментарях, чи любите ви історії з Азії, бо, чесно кажучи, ніколи ними не цікавилась, але виявляється, там досить багато трукрайму.